Для зустрічі. По ділу, то я хотів би почати з того. Ви сказали, і десь сьогодні депутатський корпус теж стурбований, що рік не призначається голова адміністрації. Сьогодні проблеми є в Дрогобицькому районі такі. Дороги вони є всій Україні, і ви, як голова адміністрації, повинні ставити у Києві, що сьогодні в Україні треба зробити після війни, коли відбудеться роком, будівництво доріг. Бо нема доріг, нема відповідно освоєння рекреаційних територій, нема притягнення інвесторів до нашого краю, і я рахую, що це треба робити. Якщо говорити про наш район, то в нас є одна школа, ви говорили в Летні, це Довгобуд, який тягнеться 24 роки, це Летнянська школа, яка фінансувалася НАКом України, відповідно є недобудованою. Також розпочато будівництво школи в селі Сторона, теж треба її накривати, як кажуть, і виділяти кошти. Ми подали заявку, відповідно, подав економічний відділ адміністрації, і ми хотіли би ті всі питання вирішувати. Щодо децентралізації влади. Поки про децентралізацію влади тільки говорять. Я не відчуваю на місцях, що сьогодні відбувається децентралізація влади. Наприклад, такий приклад наведу. Коли ми зробили проект по енергозбереженню Лішнянської школи, то десь Львів перебирає повноваження, тобто замовника і відповідно розпорядником коштів. Я рахую, що зі Львова представникам приїжджати, вирішувати ті проблеми, які є в Дрогобицькому районі, то це не децентралізація. І тому я хотів би, щоб вас, як першу особу обласної адміністрації, як кажуть, десь почути райони, бо це не тільки, думаю, в Дрогобицькому районі, а є в інших районах, щоб децентралізація відбувалася, як кажуть, не на словах, а на ділі. Ті проблеми, які є в Дрогобицькому районі, тут всі ті, хто сидить, знає свої обов'язки і виконують їх. Потрібно трошки допомогти. Як ми знаємо, Дрогобицький район є дотаційний. 95% відповідно отримуємо дотації. Якщо сьогодні говорити про як проживе район, то район проживе повністю, бо прийнятий бюджет, відповідно є кошти для того, щоб прожити. Оптимізація, яка має відбутися в освіті, медицині, ті всі зміни, які мають відбутися, я думаю, що на державному рівні буде відбуватися. Якщо від нас, депутатського корпусу, від мене як голови ради, ми готові до співпраці з обласною адміністрацією. Хотіли би, щоб нас чули, щоб нас, як кажуть, отримували наші звернення, реагували на них, і ми готові до співпраці. Дякую.